Доброго дня, мене звуть Піпіна Анастасія, я ветеринарний консультант компанії Барбус, і сьогодні ми з вами поговоримо про раціони Hill's Science Plan для кошенят. І перше, з чого мені хотілося б почати, це, звісно, основні переваги раціонів Science Plan. Hill's Pet Nutrition створено з наукою. Це втілення здобутків наукових досліджень протягом сімдесятип'ятилітньої історії бренду. Цей бренд є глобальним і йому довіряють і рекомендують не тільки ветеринарні лікарі, але й також власники домашніх тварин, тому що це якість, стандарти та безпека виробництва продукції. Раціони Hill's Pet Nutrition схвалено найбільш вибагливими критиками, а саме домашніми улюбленцями, котами і собаками, тому що ці раціони збалансовані, легко засвоювані, а також доступні для домашніх улюбленців. Історія бренду розпочалася ще сімдесят п'ять років тому. Зараз, на даний момент, у Hill's Pet Nutrition існує глобальний центр досліджень на ста вісімдесяти гектарах землі, де проживає понад дев'ятсот тварин, які є штатними спеціалістами компанії Hill's Pet Nutrition, а також працює більш ніж двісті ветеринарних лікарів та науковців. А все розпочалося в кінці тисяча дев'ятсот тридцятих років. Моріс Франк, сліпий молодий чоловік, гастролював по країні зі своєю собакою-поводирем Бадді. Однак німецька вівчарка Бадді страждала від ниркової недостатності, і Франк звернувся до доктора Марка Моріса-старшого за допомогою. Доктор Моріс вважав, що хвороба Бадді була результатом поганого харчування, тому він разом зі своєю жінкою Луїзою Моріс розробив новий корм. Доктор Моріс відправляв корм Франку, який мандрував по країні з Бадді, однак банки часто розбивалися в дорозі, і після цього співробітники доктора Моріса почали консервувати корм. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році доктор Моріс уклав угоду з Бертон Хілл в компанії Hill Packing Company в Топікі, штат Канзас, щоб можна було випускати консервований корм під назвою Канін ка де. В останні роки партнерство між доктором Морісом і компанією Hill Packing Company перетворилося на Hill's Pet Nutrition, і воно продовжувало рости і розроблялися нові раціони в лінійці продуктів Prescription Diet. Син доктора Моріса, доктор Марк Моріс-молодший, продовжував розвивати Hill's Pet Nutrition протягом наступних кількох десятиліть. В результаті він розробив корм для здорових домашніх тварин. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році була створена лінійка раціонів для здорових домашніх тварин Hill's Science Plan. З дві тисячі сімнадцятого року команда Hill's Pet Nutrition Science and Technology «Наука і технології» отримала понад сто сімдесят патентів по всьому світу. Одним із напрямків роботи цієї команди є забезпечення правильного рівня поживних речовин у кожному продукті, включаючи аналіз інгредієнтів, щоб переконатися, що вони відповідають високим стандартам якості, Визначення, скільки тиску необхідно для роздавлювання гранули і забезпечення її правильної щільності і консистентності відповідно до кожного етапу життя домашньої тварини. Також аналіз запаху, смаку і відчуття самого раціону в ротовій порожнині, щоб переконатися, що тваринам це сподобається. Щорічно компанія Hill's Pet Nutrition аналізує понад тридцять тисяч зразків, з яких генерують понад триста тисяч результатів. Це дозволяє компанії Hill's Pet Nutrition постійно впроваджувати інновації та розробляти нові технології. Hill's Pet Nutrition відповідає європейським стандартам ФЕДІАФ, які встановлюють норми всіх необхідних поживних речовин в раціонах для тварин. І мова йде про білки, жири, мінерали, вітаміни, кожен вітамін, а також амінокислоти, які входять до білків, як рослинні, так і тваринні. Кожен вітамін, як я вже казала, і, звісно, кожен мінерал, а також співвідношення між цими мінералами. Все це вказано в рекомендаціях ФЕДІАФ, які діють на території Європи. У складі раціонів не тільки є обов'язкові компоненти, але й рекомендовані нутрієнти, щоб забезпечити тільки якісну рецептуру, яка задовольнить потреби тварини від Hill's Pet Nutrition. Засновник компанії Hill's Pet Nutrition Марк Моріс є першопрохідником нутриціології та автором фундаментального підручника з харчування та дієтології тварин, який називається Small Animal Clinical Nutrition. За цим підручником проходять навчання ветеринарній дієтології у американських та європейських університетах. Також хочу наголосити, що саме на території Європи необхідно дотримуватися рекомендацій Федерації ФЕДІАФ, в той час, коли на території Америки є схожа організація, вона називається Асоціація американських посадових осіб з контролю за кормами і називається вона скорочено НОАФКА, в той час, коли ФЕДІАФ діє саме на території Європи. Напевно, не дивно, що продукція Hill's високо цінується професіоналами з лікування та догляду за домашніми тваринами, а також власниками тварин. Раціони Hill's рекомендують ветеринарні лікарі по всьому світу, адже вони довіряють і знають про унікальні переваги раціонів Hill's, щоб допомогти вирішити проблеми зі здоров'ям і забезпечити найкраще харчування для здорових домашніх тварин. Власники тварин також довіряють бренду Hill's Pet Nutrition, адже компанія досліджує якість та ефективність своїх раціонів не тільки завдяки ветеринарним лікарям та штатним пухнастим спеціалістам у глобальному центрі, а й надає власні раціони для незалежної оцінки власникам домашніх тварин поза межами центру. Дуже важливим є правильний підбір інгредієнтів та створення збалансованого нутрієнтного профіля, який буде відповідати стандартам ФЕДІАФ та задовільняти потреби домашніх тварин на кожному етапі їх життя, а також відповідно до їх активності та особливих потреб.
До складу раціонів Hill's Science Plan входять високоякісні інгредієнти з високим відсотком засвоюваності організмом, а також біологічною цінністю, що означає, що тварина може засвоїти максимальну кількість корисних речовин з раціону, наприклад, омега три, омега шість, мінералів, вітамінів та амінокислот. Наприклад, рівень засвоюваності білків завжди становить вище вісімдесят п'ять відсотків, це обов'язково, а рівень засвоюваності вуглеводів має бути вище, ніж дев'яносто шість відсотків. Як от кукурудза, рис або сорго, відсоток засвоюваності яких вказаний в таблиці на слайді. Якісно підібрані інгредієнти є джерелом всіх необхідних для організму нутрієнтів, але також є важливим їх балансування між собою, що і проводиться в процесі створення раціону в глобальному центрі досліджень Hill's Pet Nutrition. На даному слайді наведені деякі показники важливих поживних речовин за ФЕДІВ, і це обов'язковий мінімальний рівень нутрієнтів, які необхідні для тварини, щоб підтримувати власне існування в залежності від рівня їх активності. Конкретно дана таблиця е, демонструє нам приклад того, які поживні харчові компоненти необхідні для дорослих котів. Також в таблиці наведені показники нутрієнтів з раціону Hill's Science Plan для дорослих стерилізованих котів. І в порівнянні ми бачимо, наскільки кожний показник відповідає глобальним рекомендаціям харчування тварин за ФЕДІВ. Якісний та збалансований раціон для домашнього улюбленця від відомого бренду з глобальною історією та фундаментальними дослідженнями – це доступно для кожного. Вартість харчування домашнього кота на добу в розрахунку згодовування шістдесят грам на кота буде коштувати так само, як одна порція морозива, кава в кав'ярні, щоденний проїзд в громадському транспорті та навіть дешевше, ніж комплексний ланч на обідню перерву. Це ціна, за яку можна придбати повнораціонний, збалансований та довершений корм для свого домашнього улюбленця та члена сім'ї. Тож давайте поговоримо про особливі харчові потреби кошенят в період зростання. Кошенята мають особливі харчові потреби, які значно відрізняються від потреб дорослих котів, тому що кошенята з двохмісячного віку, після того, як відлучаються вже від матері і починають їсти окремо тверду їжу, наприклад, корм, активно зростають і відбудовують велику кількість кісткових тканин, м'язових тканин, хрящових тканин, тканин нервової системи, імунної системи тощо. Що є важливим? В першу чергу енергія. Кошенятам потрібна підвищена кількість енергії для підтримки росту та розвитку, а також активності. Їх раціон має бути більш калорійним, тому що для того, щоб відбудовувати ті самі тканини і клітини, про які я вам тільки що говорила, організму потрібна енергія, тому що він працює. Також важливими є білки. Потреба в білках у кошенят вища, аніж у дорослих котів, оскільки саме білки забезпечують необхідні амінокислоти, з яких будуть будуватися всі тканини і клітини.
Жири також відіграють дуже важливу роль, тому що в першу чергу вони і є великою частиною ось цієї енергії, яка необхідна для кошенята, ось цією калорійністю, а також жири є джерелом таких корисних ненасичених жирних кислот, як докозагексаєнова кислота, ейкозапентаєнова кислота, арахідонова, альфа-ліноленова, і вони потрібні не тільки для функціонування організму і відбудовування його структур, а також для розвитку мозку та зору. Важливими є вітаміни. Я хочу нагадати, що організм самостійно не може синтезувати вітаміни, він може отримати їх виключно з раціону. Кошенята мають особливо підвищену потребу у таких важливих вітамінах, як А, Д, Е і вітамін С для формування імунітету та підтримки загального здоров'я. Також важливими є мінерали. Я нагадую, що їх організм також може отримати лише аліментарним шляхом, саме з раціону, і потреба в мінералах, наприклад, в кальцію, фосфору, міді, йоду та інших, вища, ніж у дорослих тварин, що необхідно для побудови тканин і функціонування внутрішніх органів. Особливо мова йде саме про такі структурні компоненти, як е, кістки, хрящова тканина, е, нервова тканина і м'язи. Таким чином, харчування кошенят має бути багатим на енергію, білки, жири, вітаміни та мінерали для збагачення їхнього здорового росту та розвитку, тоді як дорослі коти потребують меншої кількості цих компонентів в своєму раціоні, адже після дванадцятимісячного віку зростання організму та відбудова великої кількості структурних компонентів зменшується. Важливо також враховувати особливість травної системи кошенят. Гранула корму для кошенят завжди менша і м'якша, адже їх рот маленький, як і їх перші зуби. Також робота шлунково-кишкового тракту тільки адаптується до навколишнього середовища та їжі. Це вказує на низьку перетравну здатність шлунково-кишкового тракту, поки не почне вироблятися достатня кількість ферментів і е, шлунково-кишковий тракт не адаптується до е, твердої дорослої їжі. Тож інгредієнти у складі раціону для кошенят повинні мати високий відсоток засвоюваності, це вкрай важливо. Мінімальний відсоток засвоюваності білків, наприклад, становить вісімдесят п'ять відсотків, але рекомендовано використовувати інгредієнти з ще вищим відсотком засвоюваності для полегшення травлення кошенят. Як я вже казала про важливість білків і жирів, ми знаємо, що потреби саме у білках і жирах у кошенят значно вищі, ніж у дорослих котів. Я також хочу зазначити, що навіть у дорослих тварин, у дорослих котів потреба у білках тваринного походження також вища, аніж у собак, тому що коти все ж таки більш за своїм травленням схожі на хижаків, і вони потребують такої незамінної амінокислоти, як таурин, джерелом якого є саме білки тваринного походження. І все це пов'язано з дуже високим темпом росту, тому велика кількість білків в раціоні для кошенят, і особливо білків тваринного походження, є якісним джерелом будівельних компонентів, які необхідні при високому темпі зростання для того, щоб організм кота міг зростати і ставати більшим і більшим і набирати вагу, тому що це вага не жирова, це вага м'язева і кісткова. Особливу увагу слід приділити таким незамінним амінокислотам, як таурин, про який я вже казала, але крім того, також вкрай важливими є аргінін, метіонін та цистин, хоча в загальному незамінних кислот більше, їх всього десять у собак і одинадцять у котів. Що стосується жирів, я ще раз наголошую, що жири в першу чергу є також джерелом енергії, це калорійність їжі, це необхідно для того, щоб організм отримав достатню кількість енергії, яку він зможе витрачати на те, щоб відбудовувати структурні компоненти, щоб кошенятко зростало, щоб воно було грайливим і активним. Але також жири є корисним джерелом докозагексаєнової і ейкозапентаєнової кислот, і саме потреби в цих омега три вкрай важливі для правильного розвитку мозку і зору кошенят. Що стосується вітамінів і мінералів, як я вже казала, отримати їх як кошенятко, так і дорослий кіт можуть тільки з їжі, аліментарним шляхом. Потреби кожного вітаміну і мінералу, звісно, в мінімальних кількостях вказані в рекомендаціях ФЕДІАФ, але маємо враховувати, що потреби у кошенят вищі також і по мінералам, і по вітамінам, аніж у дорослих котів. І кожен з цих вітамінів і мінералів відіграють важливу окрему роль. Наприклад, магній є структурним компонентом е, кісток, е, він потрібен також для метаболічних процесів, він приймає участь в більшості метаболічних процесів в організмі. І магній іде е, третій по, по черговості після кальцію і фосфору по важливості для організму. Якщо ми говоримо про кальцій і фосфор, то ми розуміємо, що вони важливі для формування кістяку тварини, а також для зубів. Цинк важливий для здоров'я шкіри і шерсті, для її блиску і міцності. Такі вітаміни, як А, Д і Е, важливі, наприклад, як антиоксидант. Вітамін С і вітамін Е є дуже потужними антиоксидантами, але також всі вітаміни важливі для імунної системи. Велика кількість вітамінів В вкрай важлива для формування нервової системи, а також для здоров'я шкіри і шерсті. Тварини також не можуть самостійно синтезувати вітамін Д, і у них немає ось цього засвоєння ультрафіолету і таким чином синтезу вітаміну Д, на відміну від людей. Тому вітамін Д вкрай важливий в раціоні, він сприяє засвоєнню кальцію і фосфору і правильному їх співвідношенню між собою, тому що кальцій і фосфор пов'язані, якщо буде забагато кальцію, то в організмі впаде фосфор. І також, якщо тварина буде споживати забагато фосфору, в організмі буде зменшуватися кальцій. Але саме вітамін Д виступає також як посередник між кальцієм і фосфором, балансуючи їх співвідношення. До речі, рекомендованим співвідношенням є за ФЕДІАФ один до одного або один до один і два. Вітамін А – це важливий компонент для формування зору, зростання та також для репродуктивної функції організму.
Хочу вам представити Hill's Science Plan для кошенят. Маленьке кошеня потребує високоякісного харчування, здатного підтримувати його енергійний спосіб життя. Саме тому спеціально розроблене харчування Hill's Science Plan Kitten для кошенят задовольняє всі потреби кошенят в період розвитку, зростання, завдяки чому вони виростають сильними і здоровими. Раціон містить джерело високоякісного легкозасвоюваного білка, який сприяє формуванню м'язової маси. Науково точно підібрані і збалансовані поживні речовини для оптимального здоров'я і зростання. Раціон містить фолієву кислоту і таурин, амінокислоту, яка допомагає в життєво важливому розвитку імунної та травної систем, функцій серця, а також якості зору. Докозагексаєнова кислота з риб'ячого жиру сприяє здоровому розвитку мозку та зору, але рівень ейкозапентаєнової кислоти в даному раціоні також відповідає всім потребам кошеняти. Раціон містить збалансований рівень мінералів, необхідних для забезпечення міцності кісток і зубів, оскільки розвиток скелету дуже важливий в період зростання. Комплекс антиоксидантів з клінічно підтвердженим ефектом нейтралізує дію вільних радикалів і підсилює імунну систему для здорового зростання кошеняти. Ретельно збалансоване харчування і неймовірні смаки як для кошеняти необхідно для того, щоб він не зміг встояти перед цим неймовірним смаком і якістю корму. Харчування для котів Hill's виготовлено з інгредієнтів найвищої якості. Ці інгредієнти відповідають суворим вимогам щодо чистоти та вмісту поживних речовин. На даному слайді наведені знову ж таки деякі показники поживних речовин за ФЕДІАВ, а саме мінімальні рекомендовані потреби білків, деяких амінокислот, жирів, мінералів та деяких вітамінів для дорослих котів і для кошенят. Ми можемо побачити, наскільки відрізняються потреби кошенят і дорослих котів. Наприклад, потреба у білках для дорослих котів становить двадцять п'ять відсотків на сто грам, тоді як потреба для кошенят вища – двадцять вісім відсотків. Те, те саме стосується, наприклад, таурину, амінокислоти, про яку ми з вами говорили. Для дорослих котів його потреба нуль цілих одна десята, тоді як для кошенят його потреба нуль цілих двадцять п'ять сотих. Фосфор також підвищена потреба, тому що для дорослих котів потреба в фосфорі становить нуль цілих двадцять шість сотих, а для кошеняти в період зростання і формування кісткової тканини потреба становить нуль цілих вісімдесят чотири сотих, майже в нуль цілих шістдесят сотих становить ця різниця. Також в таблиці наведені знизу показники нутрієнтів в раціоні Hill's Science Plan для кошенят. І в порівнянні ми бачимо, наскільки кожний показник відповідає глобальним рекомендаціям харчування тварин за ФЕДІАВ. Ми можемо побачити, що е, дані показники раціону Hill's Science Plan не тільки відповідають рекомендаціям, так, тому що тут у нас вказаний саме мінімальний рівень, тобто двадцять вісім Показник білків двадцять вісім – це мінімум, нижче якого не можна опускатися. А в раціоні Hill's Science Plan тридцять дев'ять відсотків білка на сто грам. Це є рекомендованим показником, тому що хочу наголосити, що в таблицях ФЕДІА, в рекомендаціях, якщо є певні обмеження, це також вказується, що, наприклад, не більше, ніж така кількість фосфору або не більше, ніж така кількість натрію рекомендована. Звісно, ми маємо пам'ятати, що надмірно велика кількість білків, наприклад, так, шістдесят відсотків складових, сімдесят відсотків від ста грам, це не є безпечно для організму, це підвищує ризик утворення в організмі аміаку, азоту і виникнення ниркової недостатності. Але про все це нам відомо з наукових досліджень, все це є в глобальному центрі досліджень. Тому компанія Hill's Pet Nutrition повністю дотримується рекомендацій ФЕДІА, включає не тільки всі обов'язкові поживні компоненти, а й ті, які є рекомендованими, вони також включені абсолютно всі, і тому раціони від компанії Hill's Pet Nutrition є повністю збалансованими і закривають всі потреби кошенят або дорослих котів в період зростання. Але так як ми з вами, або кошенят в період зростання і дорослих котів, але так як ми з вами сьогодні говоримо про кошенят, то ви перед собою на таблиці бачите рівні всіх поживних речовин в раціоні Hill's Science Plan для кошенят і можете порівняти їх з потребами дорослих котів, а також кошенят. Hill's Pet Nutrition – це харчування домашніх улюбленців з багаторічним науково-технологічним досвідом. Рецептура раціонів створена у глобальному центрі досліджень, ретельно збалансована за нутрієнтним профілем та виготовлена з інгредієнтів з високим відсотком біологічної цінності та засвоюваності, а також перевірена штатними пухнастими працівниками наукового центру. Тому що Hill's створено наукою. Дякую за вашу увагу і до зустрічі на наступних тренінгах.